Стендап-концерти і гумор під час війни – це ок?
Так, це ок, ну, якщо це робити правильно і не жартувати якось суперпровокативно і не намагатись на цьому підняти якийсь хайп мінімальний.
Чим поки що здивував Калуш?
Е, різноманітністю. У вас дуже багато різних магазинів, і кожен, кожен, на кожному є афіша «все для чогось». Я так розумію, що в Калуші є все для всіх, грубо кажучи.
Так. Багато секонд-хендів.
Ну, так.
Стежити за російськими коміками, які публічно не засудили війну Росії проти України, нормально чи ні?
Е, взагалі не стежу за ніякими російськими коміками, виконавцями, акторами і так далі. Е, Давно вже нічого не чула.
А якщо люди стежать за ними?
Е, то,
Наприклад, ваші, можливо, фанати якісь, аудиторія.
е, то я засуджую.
Чи чуєте значимість від того, що за допомогою ваших жартів буде знищуватись ворог?
Однозначно. Однозначно, тому що сьогодні ми в Калуші з благодійним концертом, ми збираємо гроші для бригади мого друга, тому відчувається це.
Жінкам місце в стендапі.
А де ще їхнє місце, як не в стендапі?
Що ви раніше знали про Калуш?
Раніше я знала про Калуш те, що тут багато наркоманів. І е, мене завжди лякали в моєму селі, яке недалеко від Калуша, мене завжди лякали, щоб, ну, дитиною, щоб ми десь не лазили, то баба казала, якийсь наркоман з Калуша приїхав, ти туди не ходи, далеко десь не відходь. Отаке я знала про Калуш. Ще в Калуші мій... В мене є двоє троюрідних братів. В Калуші я не знаю навіть, як їх звати, але мені таке розказували. От, що ж я знаю про Калуш? Одного разу була тут з татом, ми їхали купляти цемент, бо закінчився. Зато в Калуші я купила свою першу вишиту сорочку. Мені бабуля купила на базарі калуському.
Супер.
Та, вона досі в мене є, так що для мене це важлива річ. І як пам'ять, і як, ну, як, в принципі, перша вишита сорочка.
Це, так, це сильно. А хто батько українського стендапу?
Богдан Слепокура.
Хто батько українського стендапу?
Є дві неофіційні версії – популярна і непопулярна, в обидвох фігурує Богдан Слепокура.
На останок я хочу, щоб продовжили речення. Росія – це
Агресор. Ворог.
держава-терорист.
Держ...
Можна сказати?
То, що попереднє інтерв'ю було штучним, да?
<laughs> Одно, одно, однозначно держава-терориста. Я думаю, що тут багато негативних синонімів можна підібрати до...
До безкінечності.
Ну, так, <laughs> можна і так сказати.
Добре, дякую.
Аго, аго, до смерек манливих і дібров. Аго, аго, озовися, сонячна любов.
Дасть більше, ніж дві тисячі за оцю кулеметну стрічку. Дві тисячі три. Давайте поаплодуємо мужчині. Аплодисменти. Вова, це був, це був все ж таки Вова. Добре, що ми на нього натиснули вчасно. Давайте поаплодуємо Вові. І, і також у нас буде ще один лот. Ще одненький лот, я вам його зараз покажу. Це є шар-балон від ігли. Е, і яка в нього історія? В нього насправді дуже класна історія через те, що з цієї ігли е, по рашистському літаку, вірні, вірніше по гелікоптеру. Бачиш, яка карма. Так, дві... Так, стоп, то ти Бодя чи Назар? Скажи мені, будь ласка.
Я Назар.
А, це Назар. Отож, дві двісті від Назара. Дві двісті. Раз. Дві двісті. Два.
Дві двісті п'ятдесят.
Ти що?
Олега, дві двісті п'ятдесят. Раз. Назар, що скажеш ти?
Е, та проблема в тому, що ми з ним разом скидаємося і з вусатим. Е, Він знімає, бо ми хочемо сказати ці чарівні чотири цифри дві тисячі п'ятсот. Майже
Дві п'ятсот на камеру. Це молодці, гарні хлопці. Дві п'ятсот наразі найбільша наша ціна. Програміст, що кажеш, може долари? Фон.
три тисячі бандерівських гривень.
Три п'ятсот. П'ятсот, три п'ятсот, раз. Три шістсот, Олег. Так. Три сімсот. Олег. Три вісімсот, три вісімсот, три вісімсот від Олега. Пан, що засмучує хлопців. Чотири. Це під ваші аплодисменти.